Доброї ночі. Я вирішила, що гріх змивати ці стрілки просто так і нікому не показати. Тому записала невеличкий каліграфічний мікро-міні-підкаст тривалістю п'ять хвилин, який збираюсь викласти в Тіктоці. Просто з тої причини, що в Тіктоці можливо вантажити більш довгі відео, а в Інстаграмі обмеження півтори хвилини, а на Ютубі Shorts хвилину. Тож, якщо вам буде цікаво і у вас є TikTok, можете перейти, подивитися, я там розказую про цей свій робочий тиждень каліграфічний, як каліграфа, про те, чим я займаюся останній місяць, і про свої найближчі каліграфічні плани, ну, типу, наступного тижня. Якщо вам сподобається такий формат, то я спробую в таких, в такому форматі міні-підкастів розкривати ще якісь каліграфічні теми і в майбутньому. Тож дивіться і пишіть, які у вас ще є питання. З радістю на них буду відповідати. Па-па!